Ми зараз знаходимося в місті Бершадь, біля райвідділку поліції. А це, значить, центральна дорога і дорога, яка веде до лікарні. І дорога, яка веде до лікарні. Ми бачимо автомобільна, і за забором стоїть знак «Зупинка заборонена 300 метрів». Давайте зійдемо з дороги тако сюди. Ставайте тут на фоні поліції, розповідайте вашу пригоду. Спочатку давайте познайомимося.
Козлова Надія Валеріївна.
Проживаєте ви?
Місто Бершадь.
Місто Бершадь, Гайсинський район, Вінницька область.
Да. Да, Гайсинський район, Вінницька область.
Розкажіть, будь ласка, що з вами трапилося і як з вами поступили ці оборотні в поліцейській формі, знаючи про те, що хвора дитина, вивезли до лікарні?
Заїхала я у вуличку, остановилася пропустити колону машин. Бо машини Да, вуличка до лікарні.
Цю вуличку, що ми щойно показали. Ви за знаком стояли чи перед знаком?
Трошки далі знака я стала.
Трошки далі знака.
Ну, куди я ж не стала на пішохідному повороті? Я трошки далі вже стала знака. Остановилась, пропустила колону машин. З тої сторони стала колона машин. Я рушила їхати, я машину не глушила. Рушила їхати, він підбіг мені по капоті хлопнув, став, перекрив дорогу. Я йому об'ясняю, приїхала по ліки дитині. Він: «Я вас не тримаю, ідіть забирайте», все. І став пише, все. Він більше нічого мені не сказав. Лише на телефоні показав мені.
Це дитинка оця, що це у вас?
Дитина 4 роки, да.
Інвалід дитинства.
Інвалід дитинства, да. І показав мені на телефоні своє доказательство. Хотів зробити, що я п'яна, на скору мене хотів потащити, що він мені нічого не сказав. Що...
Я пробачаюся, він знімав вас на бодікамеру чи на власний телефон?
Ні. Він мені на власному телефоні показав, що моя машина стоїть.
Так мотор ж заведений був, вона не стояла.
Ну, він мене здалека засняв. Я зібралась виїжджати, він мене вже засняв, я пропустила машини.
Він дочекався, коли проїдуть машини.
Він дочекався, поки проїду, да. І я рушила їхати. Він прийшов і перекрив мені дорогу.
Правильно, він в той час, коли вас зупинив, зробив знімок, а не відеозйомку.
Відеозйомки не було. Бо коли він мене почав казати, що гайда підемо на скору, що у вас не координаційні рухи, у вас не такі очі, як треба, то я сказала, що я не п'ю, бо в мене діти на групах, я не маю коли пити.
Я пробачаюся, а це він чим вияснив, що у вас Не такі координаційні руки
Я не знаю, він сказав, що запах алкоголя з ротової порожнини.
від вас чути. Ну це стандартна процедура оборотнів поліції Бершадського району.
Да.
І саме такі значить, причини називають всім водіям після того, як Революка поставили начальником райвідділку поліції.
Ну, він мене, коли я сказав, що я не піду на скору, то він до того другого свого напарника, бо в мене батько зі мною був в машині, каже, що ти тих не спиняєш, дивися, той сідає їхати вже. Він каже, ну, уїжджає. А він до нього, типу, по-дружески, чуєш, підійди до нього, ну то підійди вже до нього. Вони перейшли взагалі на другу сторону противоположну, поздоровалися, стали і говорять. Га. А я відказалася проходити, ну, на свідетельство, на цей. Я сказала, що я не піду. Він до того вже почав кричати, чуєш, дай боді, дай боді, дай боді. До того другого почав.
Бодікамеру.
Ну, він так сказав, дай боді, не сказав, дай боді камеру, він сказав, дай боді. Отак він сказав. А. Я кажу, в мене дитина в машині, що мені треба по ліки. Ні, і все. Га. І ні туди, ні сюди.
Скажіть, будь ласка, вас перед тим, як зупинити, він вам сказав, що ви саме порушили?
Ні, мені сказав, що це, і все на телефоні, все.
Він назвався, представився,
І сержант Гайсинської поліції і більше нічого.
зачитав вам ваші права.
Ні прав, ні значка, ні посвідчення, він нічого не показав. Нічого не показав, ні прав, ні значка, ні поліції. Нічого не сказав, лише сержант Гайсинської поліції, все.
Ну це саме легше сказати, сержант Гайсинської поліції, але це Бершадський відділок поліції.
Протоколу мені не дав. Він сказав Гайсинської, так він мені сказав і все, більше нічого не сказав. Протоколу мені не дав, бо я сказав, що я підписувати не буду, він мені копії не дав, нічого не дав.
Хорошо. Далі ви пішли в поліцію виясняти, що це твориться тут.
А, в поліцію я пішла написати заяву. Ну, спочатку я хотіла копію забрати. А він мені сказав, там заступник чи як його, ну там до другого мене відіслав, цей, що на проході стоїть пацан, а відіслав мене до другого. Той каже, що перезвонив там, я забула яку фамілію, зараз я скажу яку фамілію. Підійдіть завтра до нього, він переді мною до нього подзвонив. О, до Галатай, Вадим. Той подзвонив, переді мною подзвонив до того Галатая і каже, до тебе завтра прийдуть по копію документа. Я на другий день прийшла, а він каже, до мене ніхто не дзвонив. Копію мені не надали, сказали, що відправили на виконавчу. Ідіть, там другий закон, ідіть розбирайтеся там.
Виконавчу службу.
Все. А тут
Тобто вам обмежили право оскаржити протиправні дії оборотня в погонах поліцейського, Бершадського.
мене заяву не хотіли приймати.
Заяву не хотіли приймати.
Не хотіли приймати заяву, бо сказали, що якщо подасте на суд, вам дорожче обійдеться, чим штраф заплатити.
Тобто йдіть платіть штраф, а поліцію не можна в суд подавати, бо оборотні в погонах вирішують це все за людей.
Да. Я сказала, що я на суд вас не собираюсь подавати, це ви мене повинні, якщо я винувата. То вони так ніхотя всі перечитали заяву, передивилися ту заяву, ну ніхотя прийняли. Ну мені дали,
Ну, вас прийняли, вам щось дали на руки?
да, дали бумажку, талон повідомлення єдиного обліку.
Покажіть його на камеру.
Оце мені дали таке во, Максим.
Потримайте.
Оце мені таке дали.
Ну після того ні повідомлень мені нічого не було, чи заява моя розглянута, чи ні.
Коли ви дали число, скажіть, будь ласка?
29 грудня 2022 року.
29 грудня. Пройшло вже практично 2 місяці, і ці оборотні в погонах не вздумали навіть дати відповідь.
Нічого не дали, ніхто не дзвонив, ніхто не приїжджав, ніхто не приходив, нічого не було. Я написала ще до Іщенка, відправила, у мене теж є, що я відправила до Іщенка, що Іщенко отримав її. Мені прийшло в талон квитанція.
З увідомленням, да?
Да. Дата подання 5 січня я відправляла 2023 року, в цьому році вже виходить. Від Іщенка мені прийшло, що він отримав.
Відповідь якусь отримали?
Ні, ні звідси, ні звідти я відповідь не отримала. І я тоді, виходить, в мене дитини ліки я не забрала, я мусила їздити, шукала ліки, бо в мене ліки, виходить, відповідні для дитини. Я ж на Вінницю їхала, я тиждень відсиділа в Вінниці в лікарні.
І за протиправних дій поліцейського ви вимушені були їхати на Вінницю шукати ліки для дитини-інваліда.
Да. У мене хлопчик.
Це у вас хлопчик чи дівчинка?
Встань.
Максим, Максим, подивись на дядька.
Максим.
Це в мене хлопчик.
Скажи, як тебе звати?
Кажи ма. К. Сі. М.
Це в мене хлопчик.
Дитина-інвалід дитинства. Є документи відповідні оформлені.
Все є, в мене все є.
Давай.
Ось так ми бачимо сьогодні працівники Бершадської корумпованої продажної поліції. Ось так діють з людьми, і в тому числі, коли бачать документи, що дитина інвалід, оборотні в погонах, на це не реагують. Для них саме головне заробити гроші, бо Революк їм дав вказівку, штрафи любою ціною. А скажіть, оце перед базаром там теж зупиняють водіїв, посилають їх в поліцію тут домовлятися.
Постійно зупиняють, постійно.
Ні, так їх посилають в поліцію домовлятися, заплатити тут гроші, потім дзвінок тому поліцейському, він протокол не складає, повертає водіям документи. Це вже налажена система в Бершаді.
О, ось документ, що в мене дитина має групу. Ось документ.
Підійдемо сюди.
Максим. Це його медичний висновок.
Ну хорошо, як ви поліцейському повідомили, що у вас дитина інвалід, і ви їдете в лікарню за ліками, як він відреагував?
Що, нічого, він став, пише перед машиною, став на мене протокол.
Дурачком прикинувся, тупим і почав далі писати.
Він мені сказав, вас ніхто не тримає, можете йти. Все, отой висновок зробив. Ні прав, нічого, він мені нічого не сказав. Просто тупо.
Встань!
Можете йти, вас
Встань!
Ви йому документи якісь надавали?
ніхто не тримає.
Сім, хорошо?
А, да, ще одне. Він з мене почав требувати страховку. Я сказала, що в мене страховка є, але я не дам, бо я не создала аварійної ситуації і не нарушила. А він до мене каже, що я зараз ще напишу, що у вас страховки немає.
Ну це явно дебіл у поліцейській формі.
Права він дивився, ну, посвідчення водія дивився на машину, документи він дивився, все він дивився.
Тобто ви їм пред'явили.
Да, все пред'явила.
Шановні глядачі, це вже не перший випадок поліції в Бершадському районі, точніше, Бершадському, як би правильно сказати, Бершадській громаді, відділок номер 2 Гайсинського райвідділку поліції. Ось тут такі дебіли в формі працюють. І саме головне, що цей безпреділ почався після того, як Революка призначили сюди за гроші, призначили начальником поліції. Бо кажуть, за нього дуже гарну калитку завезли, десь комусь дали, щоб він був начальником поліції, бо нібито його батько також був начальником міліції. А це династія, а за династію потрібно платити. Розкажіть, будь ласка, а що це за випадок, що поліцейські чіплялись до вашої неповнолітньої дитини, що він йшов, шукав мережу, щоб позвонити додому?
Да, вони під'їхали, спинили. Він до мене дзвонить, налякався. Він до мене дзвонить, каже: мама, мене тільки що до мене міліція під'їжджала.
Він скільки років йому?
16 має бути ось тільки.
16 років, він також інвалід.
Да, по зренню.
Інвалід дитинства.
Да, в мене теж є висновки.
Ну саме цікаво, що його поліцейські, оці дебіли, не лучше сказати, не мали права взагалі допитувати, чіплятись до дитини.
Під'їхали.
Дитина неповнолітня, мав бути психолог або батьки. Розкажи, як ці ідіоти до тебе чіплялися?
Як вони?
Я переходив через мост, а вони під'їхали і спинили мене. Що я знімаю? Вони сказали, що нас знімаєш? А я кажу, я до мами дзвоню.
А виявляється, що в Бершаді поліцію знімати не можна.
Що вони теж питали? Фамілія?
Де я живу, де я знаходжу, ну, куди фамілія, ім'я, де я живу.
Дитину, що навіть 16 років дитині немає. Ну хто це питає?
Вас поліцейські повідомили про те, що вони чіпляються до вашої дитини.
А? Ні, ні, ні.
Ні дзвонка не було, нічого.
Ні, нічого не було. Нічого не було. Мені дитина подзвонила, наляканий. Каже: мама, до мене тільки що міліція під'їхала, каже, хто ти такий, що ти нас знімаєш, твоя фамілія, де ти живеш, твоя вулиця, все, що вони мені сказали.
Так вони спершу мали позвонити до вас, як до мами дитини, і вияснити всі питання, а потім чіплятися до дитини. Але, як ми бачимо, в оборотні в Бершадській поліції закони не діють.
Тут законів немає.
Тому, пане Революк, можливо, пора вже тобі написати рапорт на звільнення, тому що ти вже тут довів цю бершадську поліцію до ручки калення.
Добровольно.
Вже кожний п'ятий житель Бершаді розповідає про корупційні дії в твоєму райвідділку, а також про хабарі, взятки і так далі. Шановний, пиши рапорт, звільняйся к чортовій матері.
Їздять на заправки, кофе, чай п'ють. Це вони що, патрулюють, чи вони їздять кофе, чай п'ють на заправці? По вулиці нас катаються. Якщо патрулює машина, то вона синім маячком повинна їздити. Стають біля, ну, білий дом нас там кажуть, вони знають, де це знаходиться.
Будь здоров.
На пляцку стануть, поспиняють машини, біля другої школи стають, спиняють. Без маячка, без нічого.
Зароблять гроші і їдуть пити каву.
Ну так виходить, бо без маячка стоять.
Ось тут того буває.
Якщо маячок, значить патрулюють. Якщо без маячка, то чого вони стоять?
Чуєш?
В карман беруть чи що?
Чуєш?
Ну так виходить. Ну куди вони тоді ці гроші дівають, якщо вони
Чуєш? Ма.
Щось хоче сказати.
патрулюють? Що?
А ти скажи, як тут того стоють?
Та тут вони стоять.
Ну їм все дозволено, вони ж в формі поліцейських оділи.
Їм можна, так.
Їм дозволено порушувати закони, плювати на те, що це честь і гідність людини.
Давай буду держати. Я буду держати тебе.
Поліції все можна в Бершаді. Революк свої правила тут ставив.
У мене приїхав знайомий до мене, каже, цей, з АТО приїхав. Спинили, наші спинили, наші, іменно гайсинські спинили. У вас номера не такі, як треба.
Гайсинський чи Бершадський?
Ну, він сказав, що вже в Бершаді, ну, гайсинський відділок, сказав він. А, ну, він по-старому так, по-новому вже каже.
Так це ж Бершадський відділок, то не Гайсинський.
Ти каже, у вас номера не читають. Він каже, я з війни звідти.
З війни приїхав.
Ну таке, давайте вас по 130 напишемо. Молодий пацан, 25 років.
А на якій підставі по 130 писати, що номера не читаються?
Бо номера не читаються.
То це 130-та п'янка.
Ну, я знаю.
То це Революк так вже робить не перший екіпаж.
Ну, от сказали, бо він мені розказує, каже, от сьогодні, каже, приїхав, 800 кілометрів проїхав, каже, спинили.
Болото кругом.
В нас вже тут спинили, машина бідна добита до ручки, Жигуль, такий, ну, простий п'ятерка така, ну, добита до ручки машина така. А, і спинили, кажуть, номера зелені, чого номера такі? Він каже, показує їм бумагу, що він воєнний. Показує бумагу, все показує. А він каже, подивився, подивився, каже, давайте по 130 напишемо.
І оформили по 130 пацана.
Він почав, каже, там до них, там вийшов старший дядько, за нього вже почав до них говорити, каже, хлопці, що це таке? Ну то добре, вже їжджайте. Типа услугу зробили, їжджайте.
Ну, дивіться, це такий самий випадок був в Теплицькому районі, в селі Степанівка. Оборотні з Бершадського відділку поліції зупинили хлопчину 20 років, який також приїхав з АТО, до батьків на пару днів його відпустили, бо їхній підрозділ попав під розстріл. І ці подонки в Бершадській поліції, оборотні, по-другому не скажеш, теж йому запропонували або 130-та, або 8 тисяч гривень.
А, я бачила. Або додому по 8 тисяч. А тоді каже, що вони втік, він втік.
8 тисяч гривень, каже, принесеш, а ні, ми тебе оформимо наркотики, травку знайдемо тебе в багажнику, або зробимо, що ти типа дезертир з армії втік.
Угу. Угу.
Ну це вже безпреділ. Я думаю, що вже пора з цим Революком щось кінчати. Так саме цікаве те, що вони хлопчині сказали, що ми, він каже, ну чого ж так багато, 8 тисяч, ну давайте дешевше. А він каже, ми половину віддаємо начальникові.
Ну, правильно. То хай йдуть на війну, ти заробляють, то чого їх типу, стільки катаються в машині, а?
Ні, так я теж питання піднімаю.
Стільки сидять їх тут, ну що це таке?
То може вже пана Революка звільнити, відправити
Дай, запитай їй.
На війну.
на нульову точку, на війну, там 100 тисяч платять.
Хотять багато грошей, хай йдуть зароблять.
Нащо Революку заробляти гроші на простих бідних, отаких як ви? Ну що, шановні, знову будемо репортаж знімати, шановні жителі Бершадської громади. Ви всі знаєте чудово про рекет, особливо в центрі міста, біля базарчика. Поліцейські доять кожного водія. Давайте, не бійтеся, звертайтеся, будемо висвітлювати всі ці події. І може дійсно дойде до керівництва вже, скажімо так, нового міністра внутрішніх справ Клименка. Можливо, він вже таких, як Революк і йому подібних цих оборотнів з Бершадського відділку поліції відправить воювати. Там 100 тисяч платять. Нащо зшибати по 8 тисяч, нащо писати фальшиві протоколи, коли подонки в поліції Прикриваються формою, не йдуть воювати, але заробляють на таких жителях, інвалідах, як ви.
Правильно. Протоколи.
Дякую вам.
Дякуємо. Давно пора.
Скажіть, будь ласка, яке сьогодні число?
Що скажу?
Сьогодні. Щас, щас, секундочку. 12 вроді.
12 лютого.
12 лютого.
Да, 12 лютого 2023 рік.
Неділя.
12:40 зараз.
Ми зараз знаходимося біля Бершадського відділку поліції, де оборотні в погонах, корумповані, продажні поліцейські, в тому числі все діють за наказом Революка. На сьогоднішній день вам відомо прізвища цих оборотнів, які на вас склали фальшивий протокол?
Ні.
Тобто поліція відмовилася вам надати цю інформацію.
Нічого не сказали, нічого не дали. Навіть якщо в нього лишилось, хорошо, я не підписала. Вони мені копії не дали, бо я не підписала.
Так вони вам мали відправити за адресою проживання на домашню адресу.
Нічого не відправляли, нічого не було, нічого. Нічого не надали, нічого.
Ну, судячи з того, що ви вже понаписували, зареєстрували, вони навіть після цього 2 місяці зробили витримку, оці подонки в формі поліцейських в Бершадській поліції, навіть вам на сьогоднішній день не надали жодної відповіді.
Ні. З 29 грудня.
29 грудня 22 року я бачив лист.
З 29 грудня. Да. З 29 грудня, це те, що я написала заяву, мені ніякої, ні ответа, ні привіта.
Ні привіта, ні...
Нічого нема, нічого нема від них.
Так хоча б вони зобов'язані були вам вислати протокол, який вони склали на вашу домашню адресу для того, щоб ви могли звернутися в суд, оскаржити протиправні дії бандитів в поліцейській формі.
Не було. Я коли прийшла, вони самі сказали, що я мала до них прийти за протоколом, щоб оскаржити, що я сама мала прийти.
А з якої радості ви маєте сам прийти, якщо закон передбачає, що ці подонки мали вам відправити за домашньою адресою?
Нічого не дали, нічого не прислали, нічого не дали. У мене, я вдома, я з дітьми сидю, я вдома. Якби прийшла, то б я бачила.
Звертаємося до Івана Іщенка, начальника Вінницького обласного управління поліції. Шановний пане, подивіться, що витворяють, подивіться, що витворяють ваші підлеглі подонки, не оборотні в погонах в Бершадському відділку поліції номер 2 Гайсинського району.
Від нього теж немає нічого.
Начальник відділку Революк грабують водіїв на рівному місці. Ну, може, пора вже цих подонків відправити воювати, захищати Україну, а не грабувати мирне населення.
Ну так легше, так не вб'ють. Бо там вб'ють, а тут не вб'ють, то та гроші в карман просто так ідуть, а там що?
І ще й начальнику половину віддадуть.
Ну а як же ж? <laughs> Іщенко теж, мені від Іщенка, ну нічого нема, я ще коли відсилала. Ще в січні відсилала Іщенко, 5 числа.
Хорошо, думаю, що це кіно він подивиться, Іщенко.
Ну хай дивиться, хай подумає.
Добре, дякую.
Добре, дякую.
Будь ласка, назвіться.
Добринін Валерій Володимирович.
Це ви батько цієї жіночки, де діти-інваліди.
Да. Да.
Тоді, як ви вийшли з машини, зробили зауваження продажним корумпірованим бандитам в поліцейській формі, що вони вам почали грубити?
Ні, я з машини не виходив, я в кабіні сидів.
В кабіні сиділи, зробили зауваження.
Я в кабіні сидів, так. Да. Да, зробив зауваження, що ми їдемо по лікарству, по ліки їдемо.
Для дитини-інваліда, так?
Да, для дитини по ліки.
А тебе ніхто не питає, каже.
А він спокійно став, почав писати і ні слова нічого не сказав.
Що він вам казав? Що це вас не обходить, вас ніхто не питає?
Ні, він не сказав вас, він сказав, тебе ніхто не питає.
Да, він казав.
Оцей сопляк сказав?
Він сказав, тебе ніхто не питає. Коротко, да.
А скільки вам років?
56.
56.
Який? 67.
Ой, 60, 67.
67. Ви 55,
60.
56.
П'ятого року.
56-го року.
Да.
І ці подонки до вас тикали.
А вони постійно тикають.
Да. Тикають постійно.
Не на ви, а тикають до вас.
Ні, тикають постійно.
Пані брата знайшли. А ви не пасли випадково з Революком або з цими подонками в поліцейській формі свині?
<laughs> Ні, не приходилося, ні.
Не пасли свині? Ну, я думаю, що якщо тикають, то, напевно, ви свині пасли з цими подонками.
Ну да, виходить так.
Підніми його. Дивіться, у нас був випадок, у нас сусідка, щось там їй в голову стукнуло серед ночі, 11:30 ночі. Сказала, що їх хтось по криші кидає камінцями. Визвала міліцію. Ну, поліцію, міліцію, коротше, вони одному так. Вони приїхали, гепнули добре в браму. Мене цей налякався, бо саме дитина кимарила, ну спала. О, батько відкрив фіртку, каже, що таке?
Да. Мене відпихнули.
Він фірткою хлопнув на другу сторону. О, і починає до батька, що ти, каже, скачеш? Бо зараз тебе на 15 суток загребемо, бо ти п'яний, га?
За що? За те, що зробив зауваження, що бандити...
Бо серед ночі приїхали, сусідка визвала. Ми приїхали, бо ваша сусідка визвала. Вони не сказали, як їх четверо приїхали. Не сказали, як фамілія, як хто називається, нічого не сказали.
Нічого не сказали взагалі.
Бо сусідка визвала, вони приїхали. Серед ночі приїхали, 11:30 ночі.
Скажіть, а в Бершаді свиноферма є?
Не знаю, напевно, не знаю.
Ні, ну на Берлані є там конюшня.
Вони ніколи...
То може хай коні йдуть пасуть у Драгана.
В мене їхала я по набережній. Бабушка стоїть, смикає за ворота. Ну, відки я знаю, ну людина, може її закрили, може якась слаба. Я визвала їх теж, ну чужа людина, ну мало що, може вона їсти хоче. Він відводить такого батька в сторону, каже, чуєш, зараз на тебе цього, як він, ложний визов вицикаємо, хочеш? Ну, напишемо ложний визов. Бо ця баба, вона дурна, вона тут вже постійно так всіх визиває. Почекай, ну я тебе визвала, ну відки я знаю, може баба прийшла.
А може допомога медична потрібна?
Ну хто, ну звісно, ну відки я
Ну.
Людина похилого віку.
знаю. Баба така років 80 уже. Вони потім подзвонили тому валютчику, він валютчик. Каже, слухай, каже, подивись за свою бабу, бо вже, каже, задовбали, каже, нас визивають. Га. Ну, чекай, ну я визвала.
Ну так валютчики ж платять поліцейським оцим оборотням в погонах, бандитам оцим в Бершадській поліції, вони ж відстягують.
Ну, бо вони там їх, ціла купа їх там стоїть. І відвели батька в сторону, каже, чуєш, зараз на тебе...
А батько при чому тут, якщо це мама чи родичка валютчика, то при чому тут ваш батько?
Ну, правильно? Відвели, каже, зараз на тебе ложний визов, ти спочатку піди по сусідах попитайся, яка чого ви тикаєте? Чого ви тикаєте, га? І так, як я сказала, зауваження зробила, так як тикали, так і тикають, га?
Вони завжди тикають, вони до старших немає в них ви.
Да. Тобто поваги ніякої нема, що людина старша, пенсіонер, за віком уже.
Ніяк, яка там повага? Яка там повага? Яка там повага? Ви що говорите? Ніякої поваги немає.
Ну то, що в Бершаді поваги до людей немає, це я вже не перший раз це бачу.
Це нема.
І був свідком неодноразово, як на кругу зупиняли водіїв, просто-напросто гроші в карман взяв і відпускає водія. Ні за що зупиняють.
Да. Ніякої поваги, яка там повага?
Ну, в основному тільки «Жигулі».
Добре.
В основному «Жигулі».
Ні, то я знаю, що вони мажорів крутих не зупиняють.
Да, спинять
А валютчики — це в них перші люди в Бершаді, бо вони годують оцю всю бедлоту,
Ні, ні, ні.
світу.
яка сидить ось отут у відділку поліції Бершаді.
Світу годують, правильно. Жигулі, звісно, шкаралупу якусь спинити чи іномарку. Вони іномарки не спиняють. Біля другої школи один, йшла я з малим в центр, лупає один іномарку на пішохідному переході, все, проїхали по дорозі, побібікали один до одного, то іномарка.
Так пішохідний переход, він мав би зупинитись, пропустити дітей.
Яке то?
Це школа.
Він пролупив, проїхав на скорості туди, а ці проїхали сюди. Розминулись, поздоровалися, роз'їхалися.
І не пропустили дітей.
Ніхто нічого. Вони пороз'їжджалися і все.
Дивно, що поліція у Бершаді сама порушує правила дорожнього руху.
І збулися. Вони поздоровались, роз'їхалися.
І пішохідний переход, і діти на пішохідному переході, для них це виявляється не препятствие, бо бандити у формі, наділи форму, і бандюки сьогодні керують Бершаддю.
Бо бандит.
По закону ще й до того керують, бо вони всім кажуть, що ми закон тут.
Да. Ага, закон. Який закон? В карман гроші, то і закон.
Ну добре, дякую.
Добре.